G W M запускає Poer триста у Великобританії в якості дизельного пікапа за тридцять одну тисячу фунтів стерлінгів. Поява G W M Poer триста у Великобританії – новий гравець у сегменті пікапів, готовий змінити гру. У світі, де пікапи стають все більш популярними, особливо серед малого бізнесу і тих, хто веде активний спосіб життя в сільській місцевості, з'являється новий претендент на британський ринок G W M Poer триста. І якщо чесно, його поява викликає скоріше захват, ніж скепсис. Адже, судячи з усього, компанія Great Wall Motor, G W M, готова перевернути уявлення про доступність і функціональності пікапів у Великобританії. Як людина, яка має досвід роботи з різними комерційними транспортними засобами, я завжди був прихильником розумного підходу до вибору. Не завжди найдорожчий варіант виявляється найкращим. Часто оптимальне поєднання ціни, функціональності і надійності ховається за менш відомими брендами. І G W M Poer триста, на мій погляд, якраз до таких потрапляє. Чому Poer триста є потенційним проривом? Головна причина, по якій я вважаю Poer триста перспективним, це його ціна. тридцять одну тисячу чотириста дев'яносто п'ять фунтів стерлінгів, без проблеми Дальнього Востока, це дійсно приваблива цифра, особливо якщо порівнювати з конкурентами, такими як Isuzu D-Max або Volkswagen Amarok. Ці моделі, безумовно, володіють відмінними характеристиками, але їх вартість часто стає перешкодою для потенційних покупців. Poer триста пропонує альтернативу, гідний рівень оснащення і позашляхові можливості за набагато більш доступною ціною. Але не варто думати, що низька ціна означає компроміс в якості. два чотири літровий дизельний двигун потужністю сто вісімдесят один кіловат і крутним моментом триста п'ятдесят чотири ньютон-метри – це цілком гідний показник для роботи і повсякденних завдань. А семиступінчаста автоматична коробка передач і постійний привід на всі колеса з електронним блокуванням заднього диференціала гарантують впевнену поведінку на бездоріжжі. Позашляхові можливості, чи достатньо для реальних умов? Кути заїзду і виїзду в двадцять сім і двадцять п'ять градусів відповідно, а також дорожній просвіт в двісті тридцять міліметрів – це серйозні цифри, які дозволяють Poer триста впевнено долати складні ділянки бездоріжжя. Я, як людина, яка часто стикається з нерівними дорогами і бездоріжжям, можу з упевненістю сказати, що ці параметри цілком достатні для більшості завдань, з якими стикаються власники пікапів в сільській місцевості. Звичайно, не можна очікувати від Poer триста продуктивність позашляховика преміум класу. Але для тих, хто шукає надійний і функціональний пікап для роботи і відпочинку, він, безумовно, може стати відмінним вибором.
Я думаю, що його постійний привід на всі колеса і блокування диференціала, в поєднанні з хорошим кліренсом, забезпечить впевнене пересування по складній місцевості. Оснащення та комфорт, що пропонує Poer триста. Стандартне оснащення Poer триста цілком гідне: дванадцять три дюймовий сенсорний екран, цифровий дисплей водія, бездротовий зарядний пристрій для телефону, доступ без ключа, сидіння зі штучної шкіри і вісімнадцять дюймові легкосплавні диски. Це цілком сучасний рівень комфорту, який відповідає очікуванням покупців у дві тисячі двадцять четвертому році. Опціонально пропонуються сидіння з підігрівом і вентиляцією, зовнішнє освітлення, камера кругового огляду і люк в даху. Це дозволяє адаптувати автомобіль під свої потреби і переваги. Потенціал для малого бізнесу та сільських жителів. Як зазначив керівник G W M U K Тобі Маршалел, поєднання можливостей і вартості Poer триста має знайти відгук у користувачів малого бізнесу і сільських жителів. І я повністю згоден з ним. Для тих, хто потребує надійному і функціональному вантажівці для перевезення вантажів, роботи на фермі або просто для активного відпочинку, Poer триста може стати ідеальним рішенням. Я думаю, що його конкурентна перевага полягає в його доступності. У поточній економічній ситуації, коли багато підприємств і приватних осіб обмежені в бюджеті, Poer триста пропонує відмінну можливість придбати надійний пікап без значних фінансових витрат. Кілька питань і побоювань. Звичайно, у появи нового бренду на ринку завжди є свої ризики і питання. Один з них – це надійність і довговічність Poer триста. G W M – це не найвідоміший бренд у Великобританії, і потенційні покупці можуть сумніватися в якості та надійності його автомобілів. Я думаю, що G W M потрібно буде довести свою надійність на практиці. Важливо, щоб перші власники Poer триста залишилися задоволені своїм вибором, щоб бренд зміг завоювати довіру британських споживачів. Інше питання – це доступність запасних частин і сервісного обслуговування. Важливо, щоб G W M створила широку мережу дилерів і сервісних центрів по всій країні, щоб забезпечити своїм клієнтам якісне обслуговування. Висновок: чи варто звертати увагу на G W M Poer триста? Незважаючи на деякі побоювання, я вважаю, що G W M Poer триста – це цікавий і перспективний автомобіль. Він пропонує чудове поєднання ціни, функціональності та позашляхових можливостей, що робить його привабливим вибором для малого бізнесу та сільських жителів. Якщо ви шукаєте надійний і доступний пікап, який не розорить вас, то варто звернути увагу на G W M Poer триста.
Він може стати відмінним вибором, особливо якщо ви готові ризикнути і спробувати щось нове. Я впевнений, що G W M Poer триста може змінити гру на британському ринку пікапів. Але для цього бренду необхідно довести свою надійність на практиці і завоювати довіру британських споживачів. Я буду стежити за розвитком подій і сподіваюся, що G W M зможе досягти успіху.